Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда та Олена Зелінченко з вами. Нову фейкову історію останніми днями ширять проросійські джерела. Про те, що з 20 листопада друк гривні переїде на територію Польщі. Пропагандисти, посилаючись на фейкову новину, яку буцімто повідомило польське видання «Газета», стверджують, що гривні в Україні нібито більше не друкуватимуть, і пояснюють, що через перебої з електрикою та високими витратами на виробництво в Україні. Жоден авторитетний ресурс не підтвердив цієї інформації, а відео, яке вперше розповіло цей фейк – чергова підробка. Факти свідчать, що Україна повністю забезпечує себе національною валютою. Банкнотно-монетний двір НБУ здійснює повний цикл виготовлення банкнот і монет, починаючи від дизайну до упаковки. Цей важливий аспект нещодавно висвітлювався на нумізматичній конференції Національного банку України, де фахівці підкреслили значення національного виробництва як символу української незалежності та стабільності. Щоб глибше зрозуміти, як працює цей фейк і чому саме Польща стала об'єктом маніпуляції, ми запросили до розмови фактчекерку, експертку з перевірки фактів проєкту «СтопФейк» Ханну Дейниченко. Вона розкаже, як пропаганда намагається впливати на емоційне сприйняття українців, поширюючи дезінформацію, і як нам з вами її розпізнати. Отже, чому саме питання друку гривні стало об'єктом пропагандистських атак, пояснює експертка проєкту «СтопФейк» Ханна Дейниченко.
Отже, у різних проросійських джерелах поширюється фейк про те, що нібито з 20 листопада виробництво паперових гривень повністю переноситься на територію Польщі. В Україні відтепер тільки чеканитимуть монети з дрібним номіналом. Причиною такого рішення пропагандисти називають перебої з електроенергією постійні в Україні, брак матеріалів та високу вартість логістики для виробництва національної валюти в Україні. Пропагандисти посилаються на польське медіа, але дуже проста перевірка показує нам, що це видання ніколи подібної новини не публікувало, як, власне, не публікували і українські жодні видання, і НБУ теж про це не повідомляло. Цей фейк, він про втрату Україною будь-якої політичної суб'єктності, самостійності чи незалежності, нібито держава вже навіть не може сама себе валютою забезпечити. Російська пропаганда дуже любить цю історію про те, що Україна буцімто існує зараз лише завдяки західним коштам, західній підтримці, і будь-які рішення приймає також з подачі Заходу, і тому ось такий фейк про виробництво гривні в Польщі – це є якраз продовженням цього наративу. Фейк прагне нам показати, що Україна – це просто територія, яка повністю покладається на своїх більш впливових і заможних сусідів, таких як Польща чи Чехія.
І також росіяни нам хочуть проілюструвати, що у всіх країн, які межують з Україною, є якісь такі загарбницькі тенденції щодо наших територій, нашої там індустрії, економіки. І це працює на тлі цього певного напруження, яке неминуче виникає в українсько-польських стосунках через майже 3 роки повномасштабної війни. Тобто російській аудиторії такі фейки дуже заходять і сприймаються абсолютно правдиво.
Видання «Gazeta.pl», авторитетна газета Польщі, стала джерелом в лапках дезінформації через його впізнаваність і високий рівень довіри серед аудиторії. Як згадка польського медіа підсилює правдоподібність фейкової новини для українського читача, Ганна Дейниченко розповідає далі.
В даному випадку вони дійсно використали польське видання. Коли ми розвінчували цей фейк, то ми звернули увагу на те, що це видання, по-перше, відео взагалі не створює, вони тільки тексти публікують. По-друге, в них весь контент польською мовою, англійською нічого немає. Але пропагандистам такі деталі не важливі, тому що російська аудиторія, яка вже ніби підключена до цієї машини пропаганди, вона сприймає всі подібні новини за чисту монету. Тобто їм поставили випадковий логотип якогось польської газети, і цього вже їм достатньо, аби повірити в новину. Вони це роблять для того, щоб їхні фейки виглядали більш достовірно і більш серйозно. Навіть якщо ми не заходимо на сайт цього оригінального видання і не перевіряємо, чи дійсно вони такий матеріал опублікували, можемо просто застосувати логіку. Тобто, чому про таку величезну і серйозну зміну повідомляють тільки якісь маргінальні анонімні акаунти в Фейсбук і телеграм-канали. Чому про цю новину нічого не оголосив НБУ? Чому українські медіа про це не пишуть? І якщо, як вони заявляють, це вже відбудеться 20 листопада, чому тільки зараз про це новина з'явилась? Адже, очевидно, якби там виробництво гривні дійсно переносилось кудись в іншу країну, це були б величезні юридичні зміни. Купа логістики була б для цього задіяна, це мало б довго дуже готуватися, і як це так взагалі можливо, що дізнаються про це і пишуть в медіа тільки зараз. Ну і якщо ми поставимо собі ці запитання, то стане очевидно, ну, звичайно, це неможливо, тому що це фейк.
Пропагандисти намагаються створити образ України як держави, яка не може забезпечити друк власної валюти через енергетичні проблеми і брак ресурсів. Яким чином ці аргументи мали би впливати на емоції українців відповідно до задуму пропагандистів, пояснює Ханна Дейниченко.
Так, зрозуміло, що перебої з електроенергією – це тема дуже чутлива, тому що вона зачіпає не тільки виробництво, індустрію, але й, звичайно, громадян дуже сильно. І зараз ми чуємо дуже багато інформації, як такої більш іпсо про те, що зима буде досить важкою в плані доступу до електроенергії, вона може бути найважчою за весь час повномасштабної війни, говорять весь час про 20 годин без світла. І, звичайно, на фоні такої атмосфери ось подібні фейки дійсно викликають сильну емоційну реакцію, викликають паніку, якщо це в українській аудиторії, і саме на ці дуже негативно заряджені емоції Росія й розраховує. Це однозначно один з тих фейків, які розраховані саме на російську аудиторію. Це і по змісту робимо такий висновок, і по принципам і каналам поширення. Тому громадянам України вони можуть попастися хіба що дуже випадково, якщо не дотримуватись інформаційної гігієни.
Ми почули коментарі Ганни Дейниченко, експертки з перевірки фактів проєкту «StopFake». А я от знаю від колег, що Національний банк може зробити цікавий подарунок нашим слухачам до сторіччя українського радіо, а сторіччя, нагадаю, буде вже найближчої суботи.
Припускаю, що це монета, бо саме про неї згадує Верховна Рада у своїй постанові про цьогорічні пам'ятні дати, серед яких є столітній ювілей Українського радіо. До речі, про марку Укрпошти там теж йдеться.
Лічені дні лишаються до сторіччя. Будемо стежити. І щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.